Є інформація, що в європейських країнах трошечки туговато з ліченням в плані, по-перше, дорого, по-друге, за рахунок того, що там бюрократія сильна, то можна застрягнути в черзі до лікаря там чуть ли не на місяць. Тому люди, які вже за кордоном, рекомендують в Україні закуплятись максимально по лікам, які можуть пригодитися. Я, в свою чергу, те ж саме і зробив. Ось торби, як з продуктового вийшов. Чого не можна купити здоров'я? Проплатив абонемент на рік, наприклад, і не паришся, не болієш, і не купляєш, що треба і не треба. Ось так ми запакували в сумку всі наші ліки. До тих торбів, що я вже знімав, ми ще докупили антибіотики, поспілкувалися з нашим терапевтом, він сказав, що саме брати. На рахунок перевезення через кордон ліків досвід дуже різний. Одні кажуть, що взагалі не перевіряють на кордонах, інші кажуть, що тщательно перевіряють, але будемо бачити. Ми беремо все на всяк випадок.
В даній сумці ми зібрали самі необхідні ліки: це протизапальні знеболюючі для дітей, морська водичка промивати носик, так як вони трошки зараз прихворіли, вона нам потрібна. Смекта скріплювальний, якщо є якийсь розлад травлення, гормони щитовидки, тому що я на постійній основі їх приймаю, вітамін Д, міліносик, вугілля біле також потрібно як сорбент, ще сорбенти, ентерол, ентеросгель, від печії, парацетамол, ібупрофен, таке, щоб там головний біль або будь-які білі знімати, перекись спирт, все, що потрібно, щоб надати першу допомогу. Тантум Верде – це просто для знеболення в ротовій порожнині, якщо, наприклад, горлишко болить або щось там в ротику. Два види дитячих антибіотиків на всяк випадок нам наш педіатр дав рецепти, щоб ми взяли з собою. Від алергії дітям Еріус, от, і Ельцет для дорослих.
Коротше, загрузились ми настільки, що тут багаж під давленням. Я навіть не буду відкривати багажник, бо боюсь, що повилітає все. Так як я й говорив, ми упакували з собою медикаменти на всякий випадок, ми взяли антибіотики також. Що буде, то буде. Якщо повернуть, то повернуть. Зараз ми заїхали до батьків, на годинку попрощаємося і будемо вирушати вже пересікати границю. Зробили зелену карту, залишилось її тільки роздрукувати десь. І, в принципі, по документам у нас все має бути.